Зимовий період несе в собі свої загрози для населення, які можуть провокувати травмування та загибель. Тому подільські рятувальники хочуть нагадати декілька основних правил поведінки в зимовий період. А саме, однією з основних загроз в цей період є виникнення ожеледиці через нестійкі погодні умови. Перш за все, під час ожеледиці необхідно правильно вибрати взуття. Це повинно бути взуття на рівній підошві, бажано, щоб вона була ребристою. Не слід взувати взуття на високих підборах. Людям похилого віку необхідно без зайвої потреби утриматися від прогулянок або виходу на вулицю, аби не наражати себе на небезпеку. Обходьте стороною кришки люків, тому що зазвичай на них утворюється крига, а також вони можуть бути неміцно закріплені. Не ходіть поруч біля проїжджої частини дороги, тому що якщо ви впадете, є ймовірність того, що ви можете потрапити на проїжджу частину, а також водій, який може не впоратись з керуванням, може заїхати на тротуар. Не перебігайте під час ожеледиці проїжджу частину дороги, тому що зазвичай під час ожеледиці гальмівний шлях автомобіля збільшується, а також якщо ви впадете на проїжджій частині дороги, все може закінчитись навіть летально. Під час ожеледиці необхідно бути готовим до падіння. Якщо ви втрачаєте рівновагу, необхідно присісти. Це збільшить ваші шанси залишитись на ногах. Якщо ж падіння неминуче, необхідно згрупуватися та напрягти всі м'язи. Якщо ви вже впали, слідкуйте за своїм самопочуттям. Якщо ви відчуваєте запаморочення, нудоту або на тілі виникли якісь пухлини, необхідно терміново звернутися до лікарів задля того, аби зменшити наслідки від падіння. Нестійкі погодні умови, а саме відлига вдень та заморозки вночі провокують утворення бурульок на дахах будівель і споруд, а також на великих деревах. Якщо ви йдете містом, обирайте безпечний шлях. Тримайтеся подалі від дахів будівель і споруд, а також великих дерев. Якщо вам необхідно пройти повз будівлю, де є льодові утворення, необхідно впевнитися, що немає загрози їх падіння. Якщо ви бачите місце, де є огороджувальна стрічка, категорично забороняється заходити за неї. Що стосується автомобілістів, то основними правилами під час ожеледиці є те, що перш за все автомобілісти повинні тримати дистанцію між автомобілями, а також треба їхати на повільних швидкостях, аби не наражати себе та оточуючих вас людей на небезпеку. Подільські рятувальники закликають всіх при негоді, будь то ожеледиця чи снігопади, не виїжджати в подорожі на великій відстані, як в пішохід, так і на автомобілях, тому що це несе додаткову загрозу для вас та ваших рідних.
Ще однією загрозою в зимовий період є утворення криги на водоймах, а також безпечне святкування прийдешнього водохреща. Ось основні правила безпеки під час перебування на кризі, а також під час святкування водохреща. Перш за все, перед тим як вийти на лід, необхідно впевнитись в безпечній її товщині. Безпечною товщиною льоду вважається не менше 7 сантиметрів. Забороняється виходити на лід поодинці та у нічний час. Виходити на лід і йти по ньому безпечніше там, де вже пройшли люди. Якщо ви йдете рибалити, повідомте про це комусь з рідних. Лунки необхідно робити на безпечній відстані одна від одної. Слід остерігатись місць, де лід покритий снігом. Заборонено виходити на лід великими групами людей в одному місці. У період відлиги категорично забороняється виходити на лід на водоймах. Шановні громадяни, виконуйте ці основні правила безпеки в зимовий період, аби з вами та вашими рідними не сталося біди.